Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – казка-вигадка та в ній щось повчальне розумій. Цап та баран – українська народна казка, переказування цієї казки. Всі сідаємо тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Почнемо з вами з розчитки. Хтось по лісу пробіга, га-га-га, га-га-га, ми почули вже його, го-го-го, го-го-го, ми на вуха не тугі, гі-гі-гі, гі-гі-гі, може, бігли вороги, г-г-г, г-г-г, ні, це вовчик дав жагу, гу-гу-гу, гу-гу-гу, ось таке про букву Г, г-г-г, г-г-г. Молодці. І вивчаємо скоромовку. Дзичить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Вчимо. Дзичить над житом жвавий жук. Дзижчить над житом жвавий жук. Бо жовтий він вдягнув кожух. Бо жовтий він вдягнув кожух. А тепер з'єднуємо. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Так, перед тим, як ми з вами почнемо працювати над казочкою, нам потрібно правильно наголошувати слова. Приятелі, проженімо, проженімо, вдержать, вдержаться, збирайтеся, аби куди, хутко, майнули, збудешся, аби що, роздумався, забрались, добувати, ворожити, дрижить. Молодці. Так, отже, ми з вами сьогодні опрацьовуємо текст української народної казки «Цап і баран». Так, зараз з кожний слайд ви зупиняєте і самостійно його прочитуєте. Або зупин... відкрили книжечку і самостійно прочитали. Так, сторінка сорок два. Цап і баран. Зупинили, прочитали з екранчику або з книжечки. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди, цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапи й барани, собі аби куди, щоб вас і не було на моєму подвір'ї. Цап та баран Почули, хутко з двору майнули, пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. Баран був дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову ти, бо ти дужий, тобто сильний. Ой, бери, цап, бо ти сміливий. Так, теж спочатку прочитали самостійно. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли бачать, вогонь горить. Ходімо і ми туди, там переночуємо, щоб нам вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. О, здорові, здорові, ще каша не кипить, а м'ясо саме прийшло. Теж спочатку самостійно. Злякалися цап і баран, тоді цап і вигадав. А подай барану ту вовчу голову. От баран і приніс її. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову тягне ту саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякалися, стали вони думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними голови збудешся. Бачу, одну за одною вовчу голову з торби тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашої компанії. Як почав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля п'ятами накивати, тобто втекти. Теж спочатку самостійно. Е, вражий сину, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ламаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і не вернувся. А третій сидів, сидів, ось піду я так прижену їх. Як побіг, так і радий, що втік. Тоді цап до барана. Брате, скоріше б нам оцю кашу поїсти та з куреня забратись. Один вовк роздумався і каже: Е, що нам трьом та цапа й барана боятися. Ось ходімо, ми їх поїмо. Прийшло ж ті ж вже з куреня прибрались, побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, якби цапа та барана нагнати. Як стали йти, знайшли їх на дубі. Цап сміливіший заліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки старшому вовкові, та й ворожи, як нам їх добути. Ліг вовк під дубом догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить, так-так дрижить, та як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став довго міркувати, та як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовк як схопилися, аж пилюка по дорозі закурилася, а цап та баран пішли, зробили собі курінь та й живуть.
Отже, відціля звідси, п'ятами накивали утекти, курінь, легка будівля, сторожка. Прибрались, пішли геть, ворожити, передбачати, вгадувати, ворожбит той, хто ворожить. Так, які у нас тут дійові особи? Про кого це? Цап, баран і вовки. Чому звірі пішли з подвір'я господаря? Так, тому що ні сад, ні город за ними не могли вдержати. Як цап та баран зустрілися з вовками? Вони йшли, йшли, побачили вогонь, хотіли там переночувати, а там вже вже були вовки. Що вигадав цап? Діставати з мішечка вовчу голову, так, і казати ще більше, ще більше, тоді вовки налякалися. Як вовки хотіли врятуватися? Вони казали, що пішли за водою і тікали. Чому цап і баран змогли перемогти трьох вовків? Тому що там, де сила не допоможе, там допоможе розум. Так, на початку казки мовиться, що баран був дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Чому? Так, дуже, тобто сильний, але не сміливий. А той був сміливий, але не сильний, тому що один одному вони доповнювали. І роздивимося з вами малюночки. Спочатку наші цап і баран були а, з бабусею та дідусем, потім вони зробили собі е, нашу торбинку і пішли, далі вони знайшли вовчу голову, потім підійшли до вогнища, побачили трьох вовків, діставали е, голову вовчу, потім почали тікати навтіки, забралися на дерево, цап вище, баран нижче, і о, баран впав на вовка, і всі вони потікали, а цап та баран побудували собі житло і стали там жити. У вас буде тестування, де ви зможете перевірити, як уважно ви слухали та читали. Прочитайте ще раз цю казочку, впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення, гарного дня!